Знаєте, чого я більше всього не люблю? Я не люблю вживати такі словосполучення, як правильне харчування. Я не поділяю продукти на корисні, шкідливі і взагалі я не ділю нічого в своєму житті на погане або хороше. Я розумію, що все не може бути однобічне. Всьому повинен бути баланс. І так, дійсно, щось може нести в собі більш позитивний окрас, а щось більш негативний. Друзі, привіт! З вами Аня Іванченко. Я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до твого щасливого та здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати український YouTube разом. Я довго вагалася, чи варто виділяти щось з великої кількості можливостей. Але в той же час вирішила поділитися з вами топчиком продуктів, які повинні бути в раціоні кожної здорової людини. Якщо ж ви очікуєте отримувати зараз список продуктів, які ви будете споживати і схуднути при цьому, то розочарую вас. Не буде такого списку. А чого? А того, що таких продуктів не існує. Ще раз хочу наголосити на тому, що ті продукти, які будуть перелічені в цьому відео, вони повинні бути в раціоні здорової людини. Тож приступимо. А свій список я хочу розкрити таким продуктом, як квашена капуста. Цей продукт всім нам знайомий з самого нашого дитинства. Це великий кладезь вітаміну С. Квашена капуста має в собі вітаміни групи В. Також це унікальна формула, яка містить в собі як пробіотики, так і пребіотики. А що ж таке пробіотики? Пробіотики – це корисні бактерії для нашого кишківника, які допомагають кишківнику функціонувати наповну. А пребіотики – це їжа для цих самих корисних бактерій. Я впевнена, що всі ви знаєте, який є прямий зв'язок між кишківником та мозком. Якщо хтось не знає, пишіть в коментарях, і я більш детально розкрию цю тему в своїх наступних відео. Унікальність квашеної капусти полягає ще в тому, і взагалі капусти в цілому, полягає в тому, що вона дуже легко та швидко перетравлюється нашим організмом. Якщо після споживання квашеної капусти у вас відбувається бурління або вздуття кишківника, то це такий вам дзвіночок, що є невеличка проблема, яку треба пропрацювати.
На другому місці в моєму списку є салат. Салат, який називається рукола. Я взагалі обожнюю цю траву, і я називаю її моя зелена прелість. Того, що цей вид салату, ця трава присутня в моєму раціоні на щоденній основі. Цю траву ви можете додавати в салати, це може бути база для вашого салату, або взагалі ви можете їсти цю траву в прикуску з будь-яким іншим продуктом. Робите це бутерброд якийсь, додали, салат додали, до гарніру додали. Просто унікальний продукт, який повинен бути в раціоні кожної людини на щоденній основі. Рукола за рахунок поєднання в собі декількох смаків, таких як гіркий, солодкий, пряний та гострий, дуже класно підходить нашій печінці. Печінка дуже полюбляє комбінацію всіх цих смаків. Споживання руколи підвищує лібідо, покращує еректильну функцію чоловіків, а також класно впливає на серцево-судинну систему нашого організму. Рукола багата на вітаміни групи В, як і квашена капуста, рукола має в собі вітамін С, а також має такі мінерали, як магній та цинк. Наступний продукт – це лосось. Не дуже буду зупинятися на характеристиках цього продукту, цієї риби, тому що, мені здається, на сьогодні інформація про цю рибу лунає майже з усіх прасок. Але все ж таки я хочу акцентувати на тому, що лосось є кладезем омеги-3. А що таке омега-3? А омега-3 – це класна робота нашого мозку, покращується пам'ять, взагалі відбуваються такі дуже швидкі, позитивні, регенеративні відновлення нашого організму. Омега-3, вона запобігає розвиненню такого захворювання, як Альцгеймер, а також є превенцією при втраті зору. Щедрість лосося полягає в тому, що це прекрасне джерело білку. Якщо ви не дивилися моє попереднє відео про білки, то переходьте, дивіться його, посилання на це відео буде десь в куточку в якомусь вашого екрану. А лосось має в собі також вітаміни групи В, а найбільшу кількість серед вітамінів групи В є концентрація вітаміну В12. А В12 – цей вітамін нам всім необхідний для класного функціонування нервової системи. Четвертий продукт – це печінка тріски. Я особисто обожнюю цей продукт. Цей продукт в моєму раціоні є з самого мого дитинства, за що я дуже вдячна своїй мамочці. А на сьогодні також я споживаю цей продукт, і моя сім'я також, і ми споживаємо печінку тріски десь приблизно 2 рази на місяць. І це завжди є сніданком. Печінка тріски має в собі ті ж самі властивості, як і лосось, але вона відрізняється від лосося тим, що містить більшу кількість жиророзчинних вітамінів, таких самих як А, Е та Д. За рахунок того, що печінка тріски має в собі велику концентрацію вітаміну А, я не раджу споживати цей продукт дуже часто. Всьому є своя міра і свій час. Печінка тріски дуже класно наповнює і дає ситість вашому організму. Наприклад, якщо я знаю, що в нас попереду очікується якась така невеличка подорож, то я завжди роблю сніданок, і зіркою нашого сніданку є саме печінка тріски, тому що я знаю, що після такого сніданку ніхто протягом 4-5 годин не буде казати, давайте зупинимо, щось перекусимо, а вже пора обідати. Тому дуже раджу придивитися до цього продукту та включити в свій раціон. Наступний продукт – це авокадо. Гадаю, що вже всі знають, що авокадо – це фрукт. Авокадо містить велику кількість жирів, але ці жири, вони особливі, це мононенасичені жири. Авокадо містить в собі олеїнову кислоту, не путайте з олейною. Ця кислота олеїнова, вона сприяє зниженню поганого холестерину. Так, вам не почулося. Я щойно вжила таке слово, як поганий холестерин. А чого саме? Загальний холестерин має дві фракції основні – це ліпопротеїни високої щільності та ліпопротеїни низької щільності. Або по-простому це називається хороший та поганий холестерин. Тож споживання авокадо і ці жири, і олеїнова кислота, яка міститься в авокаді, вона допомагає зменшити саме цей негативний поганий холестерин, ліпопротеїди низької щільності. А також цей фрукт містить в собі велику кількість харчових волокон, які допомагають перетравленню їжі більш ретельно. Також ці волокна допомагають підтримувати рівень цукру в крові, а також сприяють більш кращому засвоєнню макро- та мікроелементів. А саме головне, що після споживання цього продукту ви отримуєте ситість на більш тривалий час. Наступне – це горіхи. Так, горіхи взагалом це група, але сьогодні я хочу виділити такий горіх, як пекан. Як і авокадо, пекан сприяє зниженню поганого холестерину, тобто ліпопротеїдів низької щільності. Пекан містить дуже велику кількість вітаміну Е. А вітамін Е – це що таке? Це антиоксидант. Антиоксиданти, вони взагалі знижують запалювальні процеси в нашому організмі. Також цей горіх є прекрасним джерелом мінералів, особливо таких як цинк, магній, калій і навіть кальцій міститься в цьому горіхі. Всі ці мінерали є дуже важливими для м'язів, для функціонування нашого організму в цілому, а також для того, щоб наш мозок працював більш плодотворно, якщо ми так можемо сказати. Хочу завершити свій список оливковою олією холодного віджиму. Як і авокадо, як і деякі інші продукти, оливкова олія холодного віджиму містить в собі олеїнову кислоту. А ми вже знаємо, що ця кислота сприяє зниженню поганого холестерину. Оливкова олія також має дуже великий вміст вітаміну Е, також який покращує роботу нашого організму в цілому. Вітамін Е – це прекрасна основа для гарної шкіри, гарного волосся. В поєднанні з іншими вітамінами та мінералами дають красоту всьому нашому тілу. Оливкова олія також за рахунок вмісту в собі і вітаміну Е, і олеїнової кислоти сприяє кращій роботи кишківника. Якщо є запалення, то оливкова олія прибирає це запалення, і це дає змогу нашому організму більш корисніше всмоктувати саме ті вітаміни і мінерали, які йому необхідні. Як ви бачите, 5 з 7 вище перелічених продуктів містять в собі дуже велику кількість жиру. Але цей жир є дуже корисним і необхідним для нашого організму. Я хочу поділитися з вами цією ідеєю, що не треба боятися продуктів, які мають в собі велику кількість жиру, правильного жиру, адекватного жиру. Краще бігти від знежирених продуктів. Продукти, які містять в собі таку кількість жиру, вони покращують роботу нашого мозку, вони допомагають нашій печінці, вони допомагають нашому кишківнику і взагалі допомагають всьому нашому організму працювати більш сложено, як швейцарський годинник. Сподіваюся, що вам було корисно провести цей час зі мною, прослухати цю інформацію. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть їх в коментарі, буду відповідати. Заздалегідь вдячна кожному за підтримку, за ваші коментарі, за вподобайки. Всім гарного дня та прекрасного здоров'я! До зустрічі в нових відео. Ваша Аня.